Всім привіт! З вами BRYX, і сьогодні ми будемо робити іглу. Так, я почав знімати Майнкрафт. Я дуже давно не будував в ньому. І я це роблю першого числа, а ви побачите другого. Ну що ж, почнемо будувати. Ставимо 3 блока сюди і через 3 блока ще 3. Тепер ставимо 2 блока з одного боку і 2 з іншого. Щоб вийшло коло. Тепер ставимо 5 блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять. І з іншого боку так само. І тепер закінчуємо коло. Все, тепер треба підняти ще на 2 блока висоту. Раз, два. І тепер робимо дах. Це буде наш вхід в саму іглу. І тепер зробимо так по колу. Піднімаємо на 2. І тепер ми будемо потихеньку уменьшати наше коло. Як я давно не будував. Ой, трішки помилився. І тепер так само. І це робимо останній ярус.
Чогось не вистачає. А треба трішки його закруглити. Тепер що треба? Закриваємо дах. Все, сама іглу готова. А тепер зробимо підлогу. І давайте, щоб вам було не нудно дивитися, я зроблю отак. Трішки темно. Давайте тепер зробимо двері. Будемо робити вхід з звичайних дверей та люків. Ставимо три двері і люки. Ой, трішки неправильно. От тепер саме те. Тепер поставимо охорону. Вони будуть відштовхувати всіх зомбі або скелетів. Але тільки тоді, коли нам потрібно. Тому закриваємо їх з допомогою люків. Все. Але дуже темно, тому я хочу трішки змінити. А саме так. От тепер саме те. Теж закриваємо їх люками. Так, назовні зробили. Тепер треба зробити всередині. Але тут дуже темно, тому зараз візьму факел. І ставимо їх тут зверху. Нарешті тут світло. Тепер ставимо книжкові полиці, так як я показую.
Тепер що зробити? Так, я придумав. Тепер ставимо так. Сюди телевізор. Сюди поставимо потім ялинку. Сюди диван. Так, тепер треба поставити сюди ялинку. Але вона сюди не поміститься. Тому ламаємо тут блок. Ставимо сюди і сюди. А тепер ставимо сюди ялинку. Непогано. Тепер сюди подарунки. Непогано виходить. І тепер що зробити? Напевно, треба зробити стіл. Точно, треба зробити стіл. Беремо доски і на нього стелимо скатертину. І тепер зробимо килимок. Але це ще не все. Тут доволі гарно. І тепер треба зробити дещо назовні. А саме наш жовто-блакитний флаг. Дуже непогано вийшло. Тепер я все приберу з свого інвентарю. Фух. Гарний будиночок вийшов. З телевізором, ялинкою та диваном. Ну добре, до зустрічі.